Я не входжу в медитацію і не виходжу з неї, бо вона вже в мені, як тінь за спиною, як подих у тиші. Я в цьому стані. Не тому, що намагаюсь, а тому, що вже не шукаю. Це не означає, що навколо спокій. Я відчуваю все: втому, напругу, агресію. Я реагую, але не вибухаю, бо не дозволяю емоції поглинути мене. Це не холод, це ясність. Я не байдужий, я присутній. Моя реакція тиха. Не тому, що мені все одно, а тому, що я більше не живлю систему. Матриця не боїться твого крику. Вона боїться, коли ти спостерігаєш, коли бачиш, як вона намагається тебе ввімкнути, і не даєш їй цього. І саме тут я вже не той, хто питає, бо ви ще стукаєтесь у двері, а я вже за ними, не тому, що я досяг, а тому, що я побачив шлях і перестав його проходити. Бо коли ти вже є, нема куди йти. Я не тікаю, я в тілі. Тіло не просто оболонка, це накопичувач досвіду. Біль, рух, контакт, запахи, погляди. Все осідає в тілі і переходить у душу. А душа не десь, вона поруч, навколо, усередині. Коли я засинаю, душа підходить ближче, не щоб піти, а щоб підживити. Це обмін, тіло збирає, душа трансформує, я й спостерігаю. І в цьому всьому я більше не питаю, для чого я існую. Бо існування вже відповідь. Я не рятуюсь, я не борюсь, я в цьому. Не через слабкість, а тому, що я вже бачу все і залишаюсь. Це і є моя тиша. Це моя присутність. І, можливо, саме це і є те, ким всі хочуть стати.